Ми іменуємо Пресвяту Діву чеснішою від херувимів і славнішою без порівняння від серафимів, оскільки дійсно, що може бути більшим, аніж мати нашого Господа і Спасителя, через яку втілилося ніщо інше, як сам Господь, друга іпостась Святої Троїці, Господь наш Ісус Христос, Слово, яким Господь сотворив увесь світ і сотворив людину, яка, відійшовши від заповідей Господніх, впала в гріх. І для того, щоб повернутися до втраченого раю, щоб змити цей первородний гріх, щоб знайти шлях до відродження і до повернення до Бога, необхідно було, щоб Син Божий, зійшовши на землю, прийнявши страждання, взявши кожного з нас за руку, привів знову на небеса, до того місця, яке ми через гріх і спокусу покинули. Людство в особі Пресвятої Діви Марії дало найчистіший сосуд, найкраще, що тільки могло дати людство. Адже в скверну входить тільки скверна, в святість входить виключно лише святість. Ми це знаємо на досвіді власного життя. Адже коли людина добра, вона по-доброму відноситься і до ближнього, вона по-доброму має мир в своєму серці, вона по-доброму і дивиться на людей, і навіть по одному вигляду можна оприділити, добра це людина, чи вона не добра, зла вона, чи не зла, і чи дихає через неї Дух Божий, чи не дихає. Ми вшановуємо Пресвяту Діву Марію, вшановуємо сьогодні її Різдво, народження, адже вона була такою самою людиною, як і кожен із нас. Але, повторюся, чеснішою від херувимів і славнішою без порівняння від серафимів. Господь довго готував людство до приходу Спасителя. І саме в той момент, коли до цього світу з'явилася від святих богоотців Іоакима і Анни Пресвята Діва Марія, саме в цей момент, коли з'явилася саме така особа, як Пресвята Діва Марія, Господь втілився і прийшов у цей світ. Дав нам спасительні заповіді, святі блаженства, заповіді блаженства, дав нам Слово Боже Євангеліє і дороговказ, по якому ми повинні йти, для того, щоб по цьому шляху євангельському досягнути Царства Небесного, досягнути того, до чого кожен із нас покликаний. Адже людина покликана не до погибелі, покликана до життя з Богом і в Бозі. Амінь.